Буває, що інший відсікає пристрасть заради більшого задоволення, тому що спокійніше жити без рабства їй, та інші, не знаючи мети його, славлять його, а може бути, що він і сам знає, що даремно трудиться. Причина всякої гріховності – марнославство і бажання задоволення. Хто не зненавидів їх, той не відсіче пристрасті. Корінь всього зла є срібролюбство, але, звичайно, що і воно заради них складається, їм потрібне, на них утверджується і стоїть. Розум засліплюється цими трьома пристрастями – срібролюбством, марнославством і бажанням задоволень. Три дочки у п'явки, про яких говориться в Писанні, вони і є матір'ю, безумною любов'ю улюблені. Давай, давай, ось три невситимих і чотири, які не скажуть достатньо. Розум і віра, спільники єства нашого, притупилися ні від чого іншого, як від них. Лють, гнів, боротьба, вбивства і решта всього каталогу зла вкрай посилилися між людьми від них. Так треба зненавидіти срібролюбство, пихатість і пристрасть до задоволень, як матерів пороків і як мачух чеснот. Внаслідок їх ми отримали заповідь не любити світу, ні того, що у світі. Не в тому сенсі отримали таку заповідь, що безрозсудно ненавиділи ми творіння Боже, але щоб відсікли приводи для тих пристрастей. Говорить Писання: ніякий воїн не зв'язує себе з ділами житейськими, бо хто, зв'язавшись із ними, хоче перемогти пристрасті, той подібний до людини, яка хоче соломою загасити пожежу. Хто через гроші, славу і задоволення гнівається на ближнього, той не пізнав ще, що всім управляє праведно Бог. Коли чуєш слова Господа, якщо хто не відречеться від майна свого, недостойний мене, то розумій, сказане не тільки про майно, але й про всіх внутрішніх творців зла. Той, хто не знає істини і вірувати не може істинно, бо відання за єством передує вірі.
Як кожному з видимого творіння Бог відокремив споріднене йому, так і помислам людським віддає він за властивостями їх, чи хочемо ми того, чи не хочемо. Якщо хтось, явно згрішивши, не кається і не піддавався ніякій скорботі до самого розлучення з тілом, то знай, що суд над ним буде без милості. Хто розумно молиться в серці, той переносить скорботи, а злопам'ятний ще не молився чисто. Терплячи від кого-небудь шкоду, наругу або гоніння, не про теперішнє думай, а про те, що очікується в майбутньому, і виявиш, що він став для тебе винуватцем багатьох благ, не тільки в теперішньому часі, але і в майбутньому віці. Як тим, у кого зіпсоване травлення, корисний гіркий полин, так недобрим корисно терпіти гіркі біди, бо тим для здоров'я, а цим для покаяння служать такі лікування. Якщо не хочеш зло страждати, не бажай і робити зло, бо за цим останнім невідступно йде те перше. Бог посоромленим не буває, що посіє людина, те й пожне. І вільно сіючи зле і проти волі пожинаючи те, ми повинні дивуватися правді Божій. Між сівбою і жнивами визначено бути якомусь проміжку часу, але з цієї причини ми не повинні не вірити нагороді. Згрішивши, винне не тіло, а думка, бо якби не йшла попереду думка, не пішло б за нею і тіло. Таємний лиходій зліший за того, хто явно кривдить, тому він зазнає злішої кари. Той, хто сплітає підступи і приховано робить зло, є змій за писанням, той, що сидить на шляху і гризе ногу коня. Хто в один і той же час за одне похваляє ближнього, а за інше йому докоряє, той одержимий марнославством і заздрістю. Похвалами він намагається прикрити заздрість, а докорами виставляє себе кращим за нього. Як не можна пасти разом овець і вовків, так неможливо отримати милість тому, хто підступно діє щодо ближнього свого.
Хто до заповіді таємно домішує свою волю, той перелюбствує, як показано в премудрості, і за убогість розуму зазнає хвороб і безчестя. Як вода і вогонь не сходяться через протилежність, так супротивні одне одному самовиправдання і смирення. Хто шукає відпущення гріхів, той любить смирення, а хто засуджує іншого, зображає свої лихі діла. Не залишай невиправленим гріха, хоч би він був найменший, щоб згодом він не повів тебе до гріхів більших. Якщо хочеш спастися, полюби істинне слово, слово правди про себе, і ніколи нерозсудливо не відкидай викриття. Слово істини змінило породження єхидни і вказало їм, як уникнути майбутнього гніву. Хто приймає слова істини, приймає Бога Слово, бо говорить, хто приймає вас, мене приймає. Розслаблений, спущений крізь покрівлю, є грішник перед Богом викритий вірними, і завдяки їхній вірі одержав відпущення гріхів. Краще з благоговінням доброзичливо молитися за ближнього, ніж викривати його у всякому гріху. Той, хто істинно кається, піддається нарузі від нерозумних, але це є для нього ознака благоугодності його покаяння перед Богом. Хто подвизається, той від усього утримується і не припиняє подвигу, поки Господь не знищить насіння вавилонське. Уяви, що є 12 пристрастей безчестя. Якщо ти волею полюбиш хоч одну з них, то вона заповнить місце і останніх 11. Гріх є вогонь, що горить. Наскільки віднімеш дрова, настільки він загасне, і наскільки додаси, настільки він більше розгориться. Звеличившись похвалами, чекай безчестя, бо говорить Писання, той, хто звеличується, смириться. Коли відкинемо всякий і вільний гріх у думках, тоді тільки почнемо справжню боротьбу із підступами пристрастей, що займають нас. Підступ – це мимовільний спогад колишніх гріхів. Хто ще бореться з пристрастями, той прагне не допустити таких думок до пристрасті, а хто вже переміг їх, той відкриває найперший його підступ.
Підступ є мимовільний рух серця, не супроводжений образами. Він подібний до ключа, відчиняє двері в серці для гріха, тому досвідчені прагнуть захопити його ще на самому початку. Де образи помислів затримуються, там треба думати було з'єднання, бо той рух, який є безвинний, мимовільний підступ, не супроводжується образами. Буває, що інший вибігає з них, як головешка з вогню, або обпікшись, або боячись обпектися, а інший не відвертає їх, поки не загориться полум'я. Не говори «я й не хочу», а він, помисел, приходить, бо, звичайно, якщо не це, то причини цього вірно любиш. Хто шукає похвали, перебуває у пристрасті, і той, що нарікає на скорботу, зазвичай любить втішність. Як чаші на терезах не стоїть на одному помисел у того, хто любить задоволення, то він плаче і сумує за гріхи, то бореться і сперечається з ближнім, ганяючись за приємним. Той, хто випробовує і доброго тримається, через те саме зазвичай утримується і від усякого зла. Чоловік довготерпеливий, багатий розумом, так само, як і той, хто прихиляє вухо своє до слів премудрості. Без пам'ятання про Бога істинним знання бути не може, без першого друге підроблене. Для жорстокосердого некорисне слово найтоншого відання, бо без страху така людина не приймає на себе трудів покаяння. Для людини лагідної пристойним є слово віри про утіхи віри, оскільки вона не спокушає довготерпіння Боже і не буває ураженою частим злочином проти волі Божої або заповіді. Чоловіка сильного не викривай у марнославстві, а краще вкажи йому на тягар майбутнього безчестя, бо цим засобом розумний зручніше сприймає викриття сам у собі.